Всім привіт! Хочу зробити огляд на фуганок JET. Користуюсь уже 2 місяці. Це один із самих крутих інструментів зараз в моїй майстерні. Чим же він такий крутий? А тим, що тут стоїть не звичайний ножовий вал, а сегментний. Зараз покажу ближче. І так, давайте подивимося на ножовий вал. Зазвичай у фуганка ідуть декілька сплошних таких великих ножі, ну так само, як і в рейсмуса. Але це сегментний вал, запатентований JET. І тут ідуть ось такі от сегменти, вони маленькі, але їх дуже багато по всьому валу. І якщо прокрутить, ось вони йдуть зі здвигом, утворюючи таку собі спіраль. Це helical вал, запатентований компанією JET. Ось, бачите? Цим самим, що це нам дає? Дивіться, затупився тільки оцей сегмент. Ми цей сегмент змінюємо, а всі інші можна залишити. Наприклад, ну, якщо я проганяю просто тоненький брус, буде в цьому місці сегменти затупляться, а тут будуть гострі, їх нема смисла міняти. І що класно, що цей ніж, він чотирьохсторонній. Тобто, якщо він затупився, я його просто перекрутив на іншу сторону, і ще можна працювати. 4 рази можна змінити положення. Це дуже, дуже круто. І не треба виставляти по рівню, як в звичайних фуганках. Тут відкрутив, змінив і закрутив. Як на мене, це дуже круто зроблено. Що це нам дає? Я проганяв уже різні матеріали від сосни до дуба, і все йде плавно, легко, при різній глибині взагалі навантаження не відчувається. Мені все подобається. За рахунок такого валу зменшився шум від інструмента, це помітно. Коли я запускаю рейсмус і фуганок, відчутно, що фуганок набагато тихіше працює.
Ну, і як я прочитав в інтернеті, це шум за рахунок саме цього валу. Тобто, якщо взяти фуганок з звичайним валом і цим, цей буде тихіше працювати. Так же само і рейсмус. Якщо рейсмус взяти із сегментним валом, він буде працювати тихіше. Тобто плюсів тут у цього вала я бачу тільки плюси в порівнянні із звичайним ножовим, тому що заміна ножів простіша, довше будуть служити, бо є 4 положення, тихіше працюють. Не знаю по ціні, але я думаю, що купити один сегмент буде дешевше, чим купити увесь ніж. Зазвичай якість вихідного матеріалу після фуганка нижча, ніж після рейсмуса. Але за рахунок такого валу все змінюється. Я провів свої тести, і після цього фуганка якість краще, ніж після рейсмуса. Ось так от виходить. Ще хочу сказати, дуже хороший пилевідвід. У мене виходить чиста майже майстерня після нього. На відміну від рейсмуса, коли вся стружка летить на мене, то тут ось така от велика труба, можна підключити стружкосмокти, і вся стружка буде туди йти. Гарно все зроблено. Я не знаю, як в інших рейсмусах чи фуганках зроблено, але тут, ну, добре все справляється. Також ось є такий перехідник на пилосос. Тут, ну, декілька варіантів під всі можливі, напевно. Сюди під'єдную пилосос, і в цілому він теж гарно справляється із збором стружки. По налаштуваннях тут все дуже просто. Є шкала, скільки знімаємо з заготовки матеріалу. Відпускаємо цей прижимний гвинт і ось цим іншим регулюємо, скільки ми хочемо зняти, більше або менше. Ось піднімаємо, опускаємо. Тут шкала в міліметрах і в дюймах. Зручно. Ну, це, я думаю, на більшості моделів так же само реалізовано.
Тут 20 см можна проходити. Є і на 25. Ось кому це критично, я думаю, на це краще звернути увагу, бо я брав на 20, тому що він більш має компактні розміри і легший. Але чим більше, тим краще, я вважаю. Чугунна станина, дуже гарно він тут тримається, тут прорезинові ножки, можна прикрутити до стола, але в мене він і так добре стоїть, ніяких вібрацій я не відчуваю. Ось такий короткий огляд. Я думаю, я багато чого не сказав. Напишіть в коментарях, якщо щось ключове забувся. Але в цілому я повністю задоволений цим верстатом і рекомендую до придбання. А те, як він працює в роботі, вже можете побачити в моїх інших відео. На сьогодні все. До зустрічі в наступних відео.